Ексклюзивний автомобіль, який точно вартий своїх коштів. п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, двадцять перший рік випуску. Автомобіль пройшов всього-навсього одне Т О в своєму житті. Власник додатково зробив подвійну антикорозійну обробку днища, встановив класну музику, зробив шумовіброізоляцію. І це все про цей автомобіль. CHERY TIGGO чотири дві тисячі двадцять першого року на двигуні один і п'ять. Поїхали. Цей ключ тут знаходиться для того, щоб його просто покласти от сюди і завести автомобіль з кнопки, тому що у нас присутня функція безключового доступу. Також по комплектації у нас іде класна сенсорна мультимедіа з класним опціоналом, кондиціонер, два підігріва сидіння, електроручник, кнопочка старт-стоп, надійніший автомат. Тут у нас іде мультикермо, круїз-контроль, все електро і взагалі дуже доглянутий стайл, тому що автомобіля всього-навсього п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Ну таких автомобілів ну просто не залишилось. А ця краса у нас є, і головне, ви її можете придбати за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тому якщо вам дійсно сподобався цей автомобіль, тоді приїжджайте на його огляд.